Нехай добро перемагає зло. Хай здохне Путін, бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами знову Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на середу, 13 листопада 2024 року. Сьогодні дозволили з ними розмовляти козацькі аркани Таро або інша назва цієї колоди «Слава Україні». А епіграф буде з цієї книжечки східних прислів та приказок. Отож, взявши костура у руки, не спіткнешся, послухавши мудрої поради, не помилишся. Не бачиш – на гору зійди, не розумієш – старшого спитай. До запашних квітів багато бджіл летить, до вченої людини багато людей за порадою йде. Всі люди – наставники, всі люди – учні. Молоде дерево легко зігнути, молодій людині легко помилитись. У криниці не водиться риба, у молодому гаю не знайдеш високого дерева. Старші саджають дерева, щоб молодші згодом могли відпочивати під ними. Ось такі афоризми сьогодні для вас випали. А що ж стосується 13 листопада, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. А от якщо ж ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас фартовий день, використовуйте його з користю. І я сподіваюся, що загальна карта на по вашому дня народження, яка буде в кінці цього прогнозу, вона це підтвердить чи спростує. Також, якщо ви народилися в якийсь інший день, для вас теж буде така сама карта. Знову буде три карти. Перша карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, бо кожен репост він підвищує перегляди самого прогнозу, який вистрілює лише один раз. Завтра буде інший день, завтра буде інша колода, а колода «Слава Україні», вона гідна того, щоб ви поставили свою вподобайку.
Друга карта – це буде загальна карта дня, і третя карта за днем вашого народження. Тож пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Розпочинаємо зі скорпіонів, бо саме зараз іде цей знак, чого очікувати від цієї середи 13 листопада. Розбита вежа, причому в перегорнутому стані. Ця карта каже про те, що сьогодні у вас день відновлення. Сьогодні нічого поганого з вами не станеться. І хоча катастрофа, вона дуже близько, буквально на відстані витягнутої руки, вона вас ніяк не буде стосуватися. Ви сьогодні також можете допомагати іншим людям, які щось втратили. Сьогодні ви на позитиві, і сьогодні ви можете відтворитися, як відтворюється пташка Фенікс з попелу. І подивіться на цю розбиту вежу. Ми бажаємо, щоб вже вона скоріш горіла і палала. І ще представники знаку Скорпіон цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Овен. Далі стрільці. Карта «Діти» в класичному таро називається «Сонце» або «Променисте сяйво». І ця карта каже про те, що сьогодні ви сповнені гарної енергії, сьогодні ви можете її розповсюджувати, сьогодні до вас можуть прийти великі гроші, тому намагайтеся їх правильно розподіляти. Ну, а сама назва карти «Діти» каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб провести його зі своїми дітями, онуками та нащадками. Ще представники знаку Стрілець 13 листопада можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Близнюки. Для козирогів будьте обережні, чернець, він же відлюдник в прямій позиції, каже про те, що вам не слід оголошувати свої таємниці і особливо розповсюджуватися про свої майбутні плани. Навпаки, сьогодні у вас такий день, коли вам слід знати свої межі, не заходити за ці межі і намагатися бути прихованими і таємничими. Чим більше буде навколо вас тайни, таємниці, тим більше людей забажають потім з вами спілкуватися. Відлюдник в прямій позиції каже про те, що сьогодні, можливо, той день, коли слід більше посидіти на самоті і з'ясувати, чого ви досягли, а чого б ви могли досягнути, якщо б були більш активними.
Далі представники знаку Водолій. Перегорнутий козак – це ознака того, що сьогодні день не для творчості. Це чоловіча енергія, вона пов'язана з сонцем, і в класичному таро це карта мага, і в перегорнутій стадії ця карта про те каже, що сьогодні магії у вашому житті не буде. І окрім цього, ваш егоїзм, він може вам дуже сильно шкодити, тому краще дослухатися до порад і побажань інших людей, а не робити так, як того ви самі бажаєте. Далі представники знаку Риби. Кацап в прямій позиції. В класичному таро це карта диявола, і це фатальні ситуації, в які ви можете встрясти у цю середу. Намагайтеся бути поспокійнішими і, головне, не наражайтеся на неприємності. Сьогодні їх буде вдосталь. Сьогодні можуть відбуватися фатальні ситуації, які заздалегідь якось спрогнозувати дуже важко. Це також планета Марс, а планета Марс пов'язана з війною, тож війна сьогодні може до вас також дійти. Будьте обережні, якщо ви боїтеся зіткнення з людьми в формі, то сьогодні краще нікуди навіть і не виходити. Далі представники знаку Овен. Жертва в прямій позиції. В класичному таро це карта повішеного, і вона каже про те, що сьогодні вам треба йти на певні жертви, на певні втрати. Ці втрати можуть бути мінімальними, вони можуть стосуватися вашого відношення до людей, вашої благодійності, вашої щирості і вашої спроможності допомагати іншим людям. Якщо ж будете думати лише самі за себе, можете все втратити. Будьте обережні, сьогодні вас можуть надурити, і сьогодні ви можете втратити якесь майно. Також це стосується вашого здоров'я, слідкуйте за ним. Якщо є якісь симптоми, краще прийняти відразу якісь ліки, щоб не запускати цю хворобу. Далі представники знаку Тілець. Перемога. І в класичному таро це карта Всесвіту. Це карта найвищих результатів. Ви сьогодні дійсно можете досягти певних перемог. Сьогодні ви можете закінчити довготривалі справи, причому закінчити гарними результатами. Сьогодні для вас відкриваються можливості, сьогодні для вас відкривається Всесвіт. Ну і сама назва цього аркану каже про те, що вас очікує якась перемога. Дай Боже, щоб це була вже найсправжня наша спільна перемога України над темними рашистськими силами. Ну і ще представники знаку Тілець цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон.
Далі близнюки. Шинкар. В класичному таро це карта блазня або крокодила. Тож сьогодні натяк на те, що серйозні якісь справи краще не проводити. Бачите, шинкар налив оковитої і пропонує випити. Вам також він буде пропонувати випити. Сьогодні день спокусливий, це нульовий аркан, будьте обережні. Краще якісь важливі справи перекласти на якийсь інший день, особливо якщо ви з забобонами і боїтеся 13 числа, краще це так і зробити. Ну і це гарний день для пустощів, для пустувань, а от для важливих справ краще знайти інший день. Ще представники знаку Близнюки цієї середи можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець. Для раків Отаман в класичному таро це імператор. І це планета Юпітер, на жаль, вона випала вам перегорнута. Це каже про те, що люди і обставини вам можуть заважати. Ви можете покладатися лише на власне вміння, на власні навички, а от люди вам можуть вставляти палки в колеса. Особливо це стосується, якщо ви працюєте в якомусь колективі. Сьогодні ви будете відчувати певну напругу. І навіть якщо ви будете просто спілкуватися зі своїми рідними вдома, також вас очікують якісь нервові стани. Тож менше спілкуйтеся з людьми, і перегорнутий отаман, він же імператор, каже про те, що, можливо, сьогодні слід побути трошки на самоті зі своїми думками. Далі представники знаку Лев. Перегорнута смерть каже про те, що сьогодні не той день, коли слід щось радикально змінювати. Намагайтеся у цей день бути стабільними і намагайтеся ліквідовувати наслідки свого минулого. Сьогодні ви можете трошки забруднити свою карму, якщо будете вести себе необачливо і не будете далекоглядними у своїх діях. Далі представники знаку Діва. Писар в прямій позиції. В класичному таро це верховний жрець, ієрофант, папа, Тот Гермес Трисмегіст. Те, що писар пише, каже про те, що сьогодні гарний день саме для підписання якихось угод та договорів, бо це планета Меркурій, а планета Меркурій пов'язана з торгівлею, а також з наукою. Ще це ваш зв'язок з інтуїцією. Сьогодні краще покладатися саме на інтуїцію. Завдяки інтуїції ви можете виграти будь-які складні справи. І нарешті представники знаку Терези.
Цар в класичному таро – це карта сутінок або місяця, і в прямій позиції вона каже про якесь неправильне сприйняття світу, якісь галюцинації, якісь омани, які можуть на вас напасти саме цієї середи. Не намагайтеся з'ясувати якісь особливо тонкі відносини чи якісь обставини. Ви нічого не з'ясуєте, навпаки, ви можете впасти у чиюсь брехню і повірити на цю брехню, і врешті-решт втратити більше, ніж ви хотіли заробити. Ще представники знаку Терези цієї середи можуть зустрітися чи поговорити з представником знаку Рак. І загальна карта на цю середу, чого очікувати від 13 листопада, Курган в прямій позиції. Курган – це карта відродження, страшний суд. Вона каже, окрім цього, що нічого такого надзвичайного не станеться, навпаки, сьогодні буде чергове повторення чогось, що вже було у минулому. Ну, але оцей натяк, цей могильний хрест на кургані, він натякає на те, що у цей день є зв'язок саме з потойбічним світом. Якщо ви займаєтесь спіритичними різними сеансами, сьогодні у вас буде це гарно виходити. Непоганий день для того, щоб пом'янути тих, хто відійшов в інші світи, і також непоганий день для постійних якихось занять. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось блакитного кольору. Що стосується самого дня, то я б виділив найнебезпечніші години. Це з 10 години ранку і по закат сонця. Що стосується ночі, ніч більш-менш спокійна, без втрат і без якихось фатальних ситуацій. Бережіть себе і пам'ятайте про те, що ваша доля у ваших руках, і сьогодні нічого нового не повинно відбутися у вашому житті. Тож пливіть по річці життя і пам'ятайте, що будь-які підводні каміння – це не той привід, щоб зупинятися. Тільки вперед, тільки до нових досягнень. Ну, а я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, інша назва цього аркану «Два шляхи», і це карта вибору. Саме у ваших руках залежить те, як будуть розгортатися ситуації. Окрім цього, це карта спокус, це карта закохані, кажуть про те, що сьогодні ви можете зустріти саме свою половинку і закохатися. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діва. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, суддя в прямій позиції, ви Досить врівноважені. Сьогодні гарний день для того, щоб навіть іти у суд і вирішувати якісь нагальні питання. Восьмий аркан – це гармонія, це рівновага, внутрішня рівновага, яка з вами, і вона дає можливість вам розмножуватись не тільки ідеї, а це також гарний день для жінок, які бажають завагітніти. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Терези. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, перегорнутий гармаш – це карта в класичному таро «Колесо фортуни», карта вдачі, карта успіху. На жаль, вона випала перегорнута, тож очікувати якихось несподіваних змін у цей день не слід. Також не слід грати, бо якщо будете грати, будете програвати. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, незважаючи на те, що нумерологічно це ваш день, вам випав гетьман, а в класичному таро це карта колісниці, і випав він перегорнутий. Це каже про те, що сьогодні день поганого досвіду, сьогодні ви можете робити помилки, і тільки на помилках ви можете чомусь навчитися. Якщо вам потрібно кудись їхати, то дорога ця буде з зупинками, з поверненнями назад. Якщо ви чомусь навчаєтесь, сьогодні вам дуже погано буде засвоюватися новий матеріал. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, ну тут підтвердження нумерології, карта зірки, карта пов'язана з емоціями, з красою, з ніжністю, з сексуальністю, вона випала перегорнута. Це те, чого вам буде не вистачати. Бо ця карта пов'язана з планетою Венера, а планета Венера – це емоції. Якщо ви не будете контролювати свої емоції, то дуже буде вам сумно, меланхолійно і погано на душі. Тож намагайтеся якось вирівнювати свої емоції. Найкращий засіб – це гарна музика, яка звучить на нашому Радіо 22. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Довбиш в класичному таро – це карта «Сонячний геній» або «Помірність», і це якісь недобрі звістки, це відсутність ритмічності, і це каже про те, що сьогодні ви знаходитесь без захисту. Тож намагайтеся захищатися самостійно і слідкуйте за своїми словами, бо ваше слово може бути надійною зброєю в руках ваших ворогів.
І особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Водолій. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, перегорнута сила каже про те, що сили свої треба берегти. Це карта чоловічої потенції, тож якщо ви чоловік, особливо економте свої сили. Сьогодні виграти ви можете лише завдяки хитрощам. Намагайтеся слідкувати за своїм здоров'ям, бо ви втрачаєте сили, а якщо ви будете знеструмлені, то прийде, на жаль, і хвороба. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, перегорнута ворожка каже про те, що сьогодні поганий день для вас, якщо ви жінка. Жіноча енергія, вона досить забруднена. Це також стосується інформації. Сьогодні ви будете отримувати недостовірну інформацію, і будь-які справи з жінками будуть не сильно вдачливі. Тож намагайтеся все робити самостійно, не розраховувати на поміч друга чи особливо подруги. Подруги будуть тільки заважати. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, перегорнута мати. Мати в класичному таро – це імператриця, вона ж Ізіда Уранія, і, на жаль, в перегорнутому стані вона каже про фізичні втрати. Це може бути втрати майна, якщо ви автовласник, намагайтеся сьогодні не їхати на власному авто, бо велика ймовірність ДТП та травм. Також це якісь негаразди, які можуть бути у вашої мами, тож, можливо, слід більше їй приділити своєї уваги. Також це велика наша мама, планета Земля, яка страждає від війн, яка страждає від нашого невігластва, коли люди забувають поважати нашу велику матінку, планету Земля. Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні аркани, назва яких «Слава Україні», щоб все найкраще відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю усіляких гараздів, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.